Зараз у нас з вами урок математики. Сьогодні ми починаємо вивчати новий великий розділ, який називається «Нумерація трицифрових чисел». Сьогодні подивимось, як будуються, як записуються трицифрові числа і як збільшити і зменшити число на один. І пригадаємо, як розв'язувати задачі з буквенними виразами. Для початку давайте з вами усно порахуємо. І так, вісімдесят дев'ять додати один. Так, дев'яносто відняти п'ятдесят. Треба час, натискаємо на паузу. сорок. сорок додати сім. сорок сім відняти один. сорок шість відняти шість. Молодці. Давайте ще раз. сімдесят відняти тридцять. сорок додати дев'ять. сорок дев'ять додати один. п'ятдесят додати два. п'ятдесят два відняти п'ятдесят. Молодці. Запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні тридцяте листопада. Класна робота. А щоб дізнатися, яка в нас буде каліграфічна хвилинка, ми сьогодні з вами запишемо каліграфічне число, яке позначає десять десятків. Здогадались? Так, дійсно, трицифрові числа починаються з числа сто. Тому сьогодні ми з вами його і пропишемо. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами розглянемо малюночки і порахуємо, скільки фігурок в мене зображено. Рахуємо разом один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так, скільки на першому малюночку зображено кубиків? десять або один десяток. Тобто, дивіться, одна паличка, якщо вона буде поєднана, ми будемо знати, що в ній десять кубиків. І так, десять, один десяток та чотири одиниці. Один десяток та чотири одиниці – це число, вірно, чотирнадцять. Давайте все те саме спробуємо на більшій кількості кубиків. І так, дивимось, знаємо, що одна смужка – це один десяток. Рахуємо. Один десяток, два десятка, три десятка, чотири десятка, п'ять десятків. П'ять десятків або число, Ой, пробачте, число п'ятдесят. А якщо у мене буде десять десятків, десять десятків, як можна порахувати? Звичайно, перераховувати кожен кубик, але можна десять помножити на десять, і буде сто. Тобто, якщо на малюнку ви зустрінете ось такий великий квадрат, який складається з ста, з ста кубиків, то це буде одна сотня, одна сотня, або десять десятків, або просто число сто. Зрозуміли? Тоді давайте з вами ще раз пригадаємо, що десять десятків – це число сто або одна сотня, кажуть, одна сотня. Давайте тоді спробуємо утворити нові числа, знаючи, що ось цей великий квадрат – це одна сотня, тобто число сто. Так і називаємо сто, один, сто, два, сто, три, сто, чотири, сто, п'ять, сто, шість, сто, сім, сто, вісім, сто, дев'ять, сто десять. Зверніть увагу, що числа, утворення чисел не міняється, тільки ми до нього додаємо вже часточку сто, тому що у нас, бачите, який великий квадрат, він складається з, зі ста кубиків. От ми і називаємо, давайте ще раз, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять. Молодці. Тоді давайте з вами визначимо, яка кількість кубиків зображена на малюнку. І так, одна смужка – це один десяток. Один десяток, два десятка. Два десятка та три одиниці. Два десятка та три одиниці – це число двадцять три. Давайте дивимося, скільки в мене тут десятків. Один десяток, два десятка, три десятка, чотири десятка. Чотири десятка або число сорок. Пригадуємо, скільки кубиків в одному такому великому квадраті? сто або одна сотня. Одна сотня, так, сто. А тепер рахуємо, скільки десятків. Один десяток, два десятка, або число двадцять. сто двадцять три. сто двадцять три. Давайте тоді, як тут буде сто, і рахуємо кількість десятків. сто сорок. Молодці.
Дітки, в табличці, якщо треба сказати, скільки сотень, десятків та одиниць у числі, то ми записуємо таким чином. Скільки в мене великих квадратів? Один. Тобто в мене одна сотня. Скільки в мене стовпчиків десятків? Три. Тому три десятки. І один окремий кубик – це одна одиниця. Одна сотня, три десятки та одна одиниця буде число сто тридцять один. І так, як ми записали число в нумераційній таблиці? Чому ми написали один, одна сотня? Бо гляньте, скільки кубиків. Бо ота от великий квадрат утворений тільки один, тому одна сотня. Далі, дивіться, пірамідок таких в нас, да, стовпчиків. Три, три десятки, тому я записала число, число три. І одна одиниця. І вийшло число сто тридцять один. І бачите, можна і на кільцях. Бачите, сотень скільки? Одна, десятків три, одиниць одна, сто тридцять один. Давайте з вами спробуємо назвати, які числа записані у нумераційній таблиці. Дивіться, сорок п'ять, чотири десятки, п'ять одиниць. сто сорок п'ять, одна сотня, чотири десятки, п'ять одиниць. Тобто, як чуємо, так ми і записуємо. Якщо я скажу одна сотня, сім десятків та три одиниці, то ми запишемо число сто сімдесят три. Або одна сотня, вісім десятків та дев'ять одиниць. Буде число сто вісімдесят дев'ять. І так, скільки десятків у числі сорок п'ять? Дивимося у табличку, ось десятки. Чотири десятки. Скільки сотень у числі сто сорок п'ять? Сотень одна, а десятків? Десятків чотири. А одиниць скільки буде? Одиниць п'ять. Як утворене число сто сімдесят три? Скільки в ньому сотень, десятків та одиниць? Дивимось, сто сімдесят три. Одна сотня, сім десятків, три одиниці. А як утворилося тоді число сто вісімдесят дев'ять? Дивимося у табличку. Одна, одна сотня, вісім десятків та дев'ять одиниць. Давайте з вами порахуємо десятками, але порахуємо аж до сто дев'яносто І так, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. А тепер те саме, але попереду додаємо часточку сто. сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Звернули увагу, що побудова і назва десятків залишається та сама, тільки попереду з'являються сотні, число сто. Натисніть на паузу, прочитайте ці числа ще один раз. А тепер давайте з вами розглянемо, як утворюються числа, якщо до них додати або відняти число один. Якщо ми додаємо, то називаємо наступне число. Дивіться, це те саме, якщо пальчиком закрити сотні. тридцять п'ять, наступне число тридцять шість, тому сто тридцять п'ять, сто тридцять шість. А якщо відняти, то назад. Діти, так само було тридцять п'ять, наприклад, тридцять чотири. Додаємо часточку сто. сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири. І так, відступаємо в своєму зошиті дві клітиночки, тому це новий вид роботи, і записуємо приклад сто тридцять п'ять додати один. Вже здогадались відповідь? Достатньо до числа тридцять п'ять додати один. тридцять п'ять додати один, скільки буде? Дійсно, тридцять шість. І додаємо часточку сто. Що вийшло? сто тридцять шість. Записали. Дивимось наступний приклад. А якщо відняти, то ми рухаємося назад. Дивіться, тридцять п'ять відняти один буде тридцять чотири, тому додаємо часточку сто, що вийшло сто тридцять чотири. Записали. Наступний приклад. Відступили чотири клітиночки в сторону і записали сто сорок додати один. Дивимось, сто сорок, сорок додати один буде дійсно сорок один. Тому запишемо як сто сорок один. А якщо відняти, сорок відняти один буде тридцять дев'ять, а сто сорок відняти один буде сто тридцять дев'ять. Тому записуємо собі вірні відповіді. сто сорок один – це коли додаємо, і сто тридцять дев'ять, якщо віднімаємо. Тисніть на паузу, дописуйте до кінця.
А я витираю з дошки, і ми з вами продовжуємо нашу роботу. Нам треба назвати попереднє і наступне число. Яке стоїть число попереду, перед числом шістдесят сім? І яке буде наступне? Дійсно, шістдесят шість та шістдесят вісім. А якщо ж число сімдесят, то шістдесят дев'ять та сімдесят один. Правда ж легко, це ми з вами вже знаємо. дев'яносто вісім, дев'яносто сім та дев'яносто дев'ять. А тепер давайте спробуємо з сотнею. Попереднє число дев'яносто дев'ять, сто і ще один. Що вийшло? сто один. А якщо сто п'ять? Дивимось на число п'ять. Якщо б у нас було тільки число п'ять, які були б числа? чотири та шість. Тому так і буде сто чотири, сто шість. А якщо сто тринадцять? Дивимось, тринадцять. Попереднє дванадцять, наступне чотирнадцять. Додаємо сотню. сто дванадцять, сто чотирнадцять. Принцип зрозумілий? Тоді рухаємося далі. сто двадцять. двадцять число. Думаємо, яке попереднє? дев'ятнадцять, а наступне двадцять один. Додаємо сотню. сто дев'ятнадцять, сто двадцять один. Молодці. Рухаємося далі. Давайте з вами попрацюємо усно, швиденько додаємо. Якщо плюс один, додати один, то число збільшується на один. Було шість, стане сім. Додаємо сотню, вийшло сто сім. А якщо віднімаємо, то назад. Попереднє число називаємо чотири відняти один буде три, тому сто три. А тепер швиденько сто п'ятдесят відняти один, п'ятдесят відняти один буде сорок дев'ять, додаємо сотню, сто сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять додати один, дев'ятнадцять додати один буде двадцять, тому сто двадцять. сто дев'яносто додати один, думаємо, перевіряємо. сто шістдесят вісім відняти один, подумали? Перевіряємо. сто двадцять відняти один, так. сто шістдесят чотири додати один.
Легко? Тоді рухаємося далі. Відступаємо від попереднього прикладу вниз дві клітиночки і записуємо частку чисел сорок п'ять та дев'ять збільшили на п'ятдесят два. Думаємо, що спочатку ми з вами зробимо. сорок п'ять поділити на дев'ять буде, дійсно, п'ять. І п'ять додати п'ятдесят два або п'ятдесят два додати п'ять буде, вірно, п'ятдесят сім. Наступні приклади, діти, ви розв'яжете самостійно. Записуємо собі у зошит, тиснемо на паузу та працюємо. Зверніть увагу на порядок дій. Що ми робимо в першу чергу, що потім. Працюємо. Чи вірно ви розв'язали, я перевірю, коли ви мені надішлете свої роботи. А я витираю з дошки, і ми рухаємося далі. Давайте прочитаємо задачу з буквенними даними. Бабуся зліпила це вареників, а внучка ікс вареників. Скільки всього вареників зліпили бабуся і онука? І так, дивимося, скільки зліпила бабуся. Бабуся зліпила це вареників, а онучка? Онучка зліпила ікс вареників. Треба знайти, скільки всього разом вони зробили. Всього разом якою дією знаходимо? Дійсно, дією додавання. І так, скільки зліпила бабуся? Бабуся зліпила це вареників. Онучка зліпила ікс вареників. Щоб знайти всього разом, треба ці дані додати. Відступаємо вниз дві клітиночки, записуємо вираз розв'язання до цієї задачі. Чого це було стільки? Це було вареників. Стільки вареників вони всього зліпили. Тому підпишемо всього. Всього. Поставте вгорі крапочку, внизу кому. Якщо вам потрібен час, тисніть на паузу.
А я витираю з дошки, і ми з вами продовжуємо. А тепер під ці дані, а у нас написано це додати х, треба підставити числа. Якщо це число сорок, х число двадцять п'ять. Тобто ми замість це пишемо сорок, далі дивимось, наприклад, стоїть додавання, то ми пишу додати, х це на число двадцять п'ять, тому записую двадцять п'ять, дорівнює. Скільки буде сорок додати двадцять п'ять? Вірно, буде шістдесят п'ять. Тобто разом бабуся і онука зробили шістдесят п'ять чого? Вареників. В дужечках пишемо в. Якщо б нас попросили дати відповідь, то відповідь була б така. шістдесят п'ять вареників зліпили бабуся і онука. Якщо вам потрібен час, щоб дописати, тисніть на паузу. А тепер, дітки, давайте з вами спробуємо утворити нові числа, знаючи, скільки в них сотень, десятків та одиниць. Дивіться, одна сотня – це сто, три десятки – це тридцять, сім одиниць – це число сім, сто тридцять сім. Давайте спробуємо на наступному. П'ять сотень – це п'ятсот, сім десятків – це сімдесят, три одиниці – це три. Вийшло п'ятсот сімдесят три. Тобто достатньо просто прочитати п'ятсот сімдесят три. Давайте ще спробуємо. дев'ять сотень – це дев'ятсот, чотири десятки – сорок, три одиниці – три. Що вийшло? дев'ятсот сорок три. Дивимось наступне. Дві сотні – двісті, нуль одиниць. Значить, нічого називати не будемо. п'ять дес-, один, чи нуль десятків, пробачте, п'ять одиниць – це число п'ять. Що вийшло? двісті, пропустили, двісті п'ять. Так і пишемо. два, дві сотні, нуль десятків, п'ять одиниць. Давайте з вами запишемо в нумераційну табличку числа. Працюємо усно. сто двадцять сім. сто, тобто скільки десятків чи сотень? Одна сотня, два десятки, сім одиниць. сто двадцять сім.
триста тридцять. Пишу триста тридцять, що вийшло? Три сотні, три десятки, нуль одиниць. А якщо вісімсот вісімдесят вісім, вісімсот вісімдесят вісім, вісім сотень, вісім десятків та вісім одиниць. сто п'ять. Пишу сто п'ять. Одна сотня, нуль десятків, п'ять одиниць. триста двадцять. триста двадцять. Що пропустила? Пропустила число нуль, триста двадцять. Три сотні, два десятки, нуль одиниць. дев'ятсот сімдесят. дев'ятсот сімдесят. Дев'ять сотень, сім десятків, нуль одиниць. дев'ятсот. Дев'ять сотень, нуль десятків та нуль одиниць. Діти, ваша задача зробити самостійну роботу, посилання на неї я дала у дитячій групі і чекаю з нетерпінням на ваші роботи. До зустрічі!